Усім привіт! Якщо в Європі живуть європейці, в Африці африканці, то напевно ви скажете, що в Південній Америці живуть південноамериканці. Помиляєтесь! У Південній Америці мешкають латиноамериканці. Їх так назвали через те, що більшість населення розмовляє мовами, які походять від давньої латини – іспанською та португальською. На південноамериканському континенті проживає понад триста мільйонів чоловік. Населення Південної Америки сформувалося внаслідок змішання корінного населення з переселенцями, що прибули сюди передусім з Європи. Корінним населенням південноамериканського континенту є індіанці, яких залишилось не так багато. Іспанці та португальці, що підкорили індіанські народи Південної Америки, завезли сюди у шістнадцятому-сімнадцятому століттях для роботи на плантаціях мільйони негрів-рабів з Африки. Нащадків від шлюбів негрів та європейців називають мулатами, індіанців і негрів – самбо, європейців та індіанців – метисами. У дев'ятнадцятому столітті, після проголошення південноамериканськими країнами незалежності, кількість переселенців з Європи та Азії збільшилася. Особливо багато переселенців прибуло з Німеччини, Італії, Греції, Китаю, Японії, Росії та України. Людей, що переселилися до Південної Америки пізніше, відносять до прийшлого населення. Вони зберегли свою мову, звичаї, культуру, утворивши в деяких країнах значні за кількістю населення групи – діаспори. Таким чином, населення Південної Америки складається з корінного, змішаного і прийшлого. Нині на південноамериканському континенті проживає понад триста тринадцять мільйонів чоловік. Щорічний природний приріст населення на південноамериканському континенті становить близько двох відсотків. Південноамериканські сім'ї традиційно багатодітні. Значну частку становлять особи молодого віку і діти. Переважає чоловіче населення. За віросповіданням мешканці материка переважно католики. Корінне населення, індіанці, належать до американської гілки монголоїдної раси. До приходу європейців індіанці, що населяли рівнини материка, мали родоплемінний лад. Вони займалися мисливством, рибальством і збиранням їстівних рослин.
В Андах і на узбережжі Тихого океану утворилися сильні індіанські держави з високим рівнем землеробства, скотарства, ремеслами і розвинутим мистецтвом. В останні роки освоюються внутрішні райони материка, особливо активно Амазонія. Різко збільшується переміщення сільського населення в міста. Нині переважають великі міста, яких на континенті налічується понад двісті. Населення на материку розміщується досить нерівномірно. На сході Південної Америки середня густота висока і становить приблизно сто чоловік на кілометр квадратний. Також досить густо заселені гірські райони Андійського заходу – п'ятдесят-сто чоловік на кілометр квадратний. Проте середня густота населення на континенті загалом двадцять чоловік на кілометр квадратний. Цей показник найнижчий у світі після Австралії. На території Південної Америки розташовано дванадцять незалежних держав. Усі вони належать до країн, що розвиваються, за рівнем економічного розвитку, розмірами території і кількістю населення. Серед країн Південної Америки виділяють Бразилію, Аргентину і Чилі. Для них характерні порівняно високий рівень розвитку промисловості та великі сільськогосподарські плантації. Бразилія є найбільшим у світі експортером кави – двадцять п'ять-тридцять відсотків світового збору. Чилі займає перше місце у світі за видобутком йоду – понад три тисячі тонн в окремі роки. Населення Південної Америки складається з корінного, змішаного і прийшлого. Населення на материку розміщене нерівномірно. Найбільше заселений схід Південної Америки. Держави Південної Америки належать до країн, що розвиваються.